Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Вже відомі всі результати перших матчів Ліги Чемпіонів. Ювентус програв П С Ж один два. Ну а далі всі результати нічийні. Баварія, Рома три три, Динамо Київ, Челсі та Наполі, Атлетико Мадрид по один один. Тому нічого ще не зрозуміло, нема вже півфіналістів. Все буде вирішуватися в другому матчі. І сьогодні ми дізнаємося, хто ж пройде далі. А поки в нас ще матч чемпіонату з Кривбасом, тут ми стали вже чемпіонами. Це буде перший матч, матч хайлайти, ну і другий матч буде з Челсі. Чи далі грати, чи ще зіграємо сьогодні, чи ні, я ще подумаю. Можливо, на наступну серію перенесемо, а всі зіграємо два поєдинки. Кривбас у нас двадцять чотири ігор, двадцять три перемоги, одна нічия. У нас ціль не програти в цьому сезоні до кінця чемпіонату. Ну, саме в чемпіонаті без поразок пройти. І давайте розпочинати. Зараз я зроблю певні зміни в складі. Потрібно дати стартовим гравцям відпочити. Давайте Агуеро вийде. Посадимо на заміну Супрягу. Вінісіуса нехай грає, заміню, можливо, по ходу поєдинку. Шапаренко, давайте, давайте Тимчика замінимо на Дубінчака. І Рамос зіграє. Ні, давайте чи так. Рамоса замість Забарного. То взагалі він не грає у нас. Бур-, Бурду можна. Що цей, в принципі, забивав, можливо, Попова ще випустимо. Ну, подивлюся. По ходу поєдинку. Ох, вони там в п'ять захисників грають. Добре, виходимо на поле.
І потрібно зіграти цей матч з мінімальними фізичними втратами, щоб наші гравці не потомилися. Тому що через два дні на третій у нас Челсі. Матч відповіді. Ну що ж, розпочинаємо. І це матч хайлайт. І нарешті заводимо ми <laughs> м'яч з кутового у ворота. Сирота. Він навіть не пробивав, він просто його завів. Голкіпер Кривбаса робить дива в цьому матчі. Тому що сейвів він вже зробив дуже порядку. Ось, пробиває Рамос. Знову сейвить голкіпер і просто погано прийняв Сирота. І отак от завів він м'яч у ворота. Ну що, два не змогли зробити гол нападники, а і прийшли два центральних захисники і нарешті забили. Ну от і все. Матч закінчився. Той гол Сироти став єдиний. І це принесло нам перемогу. Важко. Зараз подив... О, там купа сейвів Сарнавського. Один удар був в Кривбаса. У нас дванадцять. Давай, є тут сейв голкіпера. Сейви, он, я побачив сейви. В Кривбаса се... вісім сейвів. вісім сейвів зробив Сарнавський. Там Шахтар три нуль виграв, але це вже нас не цікавить. Тому що нас цікавить Ліга Чемпіонів. Матч відповіді з Челсі. Бурда. Ну, Бурду я е, точно. Я йому розка... навішаю лапши на вуха і скажу, що попереду ще важливіші поєдинки.
Граємо вдома. Так, перший матч ми грали на Стемфорд Брідж, тепер граємо матч відповіді на ен ес ка. Так, трохи підтомлений Миколенко. Але нічого страшного. Дивимось. Мусо, Хуммельс, Джеймс, Упамекано, Кулібалі. Здається, його не було в першому матчі. Чилвел, Мартінес, Хаверц, Маунт, Стерлінг, Пулішич. Здається, хтось замість Хаверца був. Хаверц на заміну вийшов. Маунт. Не пам'ятаю. Але майже той же самий склад. Хумельс знову справа. Не буде давати розбігтися. Він же ж там, Хумельс, йому там... Скільки йому вже років? тридцять п'ять плюс. Його оббігати повинні дуже легко, але в, попе-, в тому матчі це було не так, зовсім не так. В тому матчі Челсі забило нам першими. До речі, Хумельс, що капітан команди. Серйозно. Челсі забило нас першими. Нам прийшлось відігруватися. А Челсі пройшло три один Реал. Так, лі-, гімн Ліги Чемпіонів ми пропустимо. І розпочинаємо. Стартовий свисток. Динамо Київ з м'ячем. Тимчик. Торейра. Шапаренко. Сердар. Комбі... Почнемо з, якось з комбінацій. Тимчик вже по флангу. А хто там під... підтримає Муссо? Перериває цю подачу. І з м'ячем Челсі. Виходять. Виходять з-під цього пресингу е- сині футболки. Маунт. І вже на нашій половині поля комбінують Стерлінг. Стерлінг дуже небезпечний. Е- хто там тренер до сих пір у Челсі?
Він, він щось знає. Торейра перериває передачу. Небезпечно. Вони катають біля нашого штрафного майданчика, але ми змогли перервати атаку і виходимо в контратаку. Супряга! Супряга! Пас! Ай, треба було пробивати. Вже ж Супряга втік, але це помилка. Удар! Стійка! Ось так ми розпочинаємо зі стійки цей матч. Спочатку вихід сам на сам я перемудрив, ну а тут просто не повезло. Стійка грає за Челсі. Хаверц. Хаверц думає, кому віддати, і віддає на Упамекано. Джеймс. Одним пасом відрізає половину нашої команди. Стерлінг. Помилка в простій ситуації. Торейра. Пас на Вінісіуса. Також помиляємось, але з м'ячем залишається київське Динамо. Вінісіус, непогана стіночка. Удар! один нуль! Відкриваємо рахунок на двадцять шостій хвилині матчу. Вінісіус Жуніор. Чудово зіграно, Супряга, Стерлінг, стіночка простенька. І прямий удар у дальній кут. Такий кручений зовнішньою стороною стопи. Удар. шість голів в десяти матчах у бразильського нападника. І тепер вже Челсі потрібно відігруватися. Але головне, щоб не було, як в тому матчі, що Челсі перші забили, а потім ми повністю домінували і ледь-ледь зрівняли рахунок. А Челсі просто тримали один нуль. Нехай отак зараз і тримають. Наші один нуль. Хаверц пробиває і дуже невлучно.
Розігруємо від воріт. Сирота. На Миколенка. Миколенко помиляється. Хаверц. Челсі йде. Йде забивати. Пулішич. Чилвел. Ой-ой-ой. Щось тут простору багато. Що, давай, давай до своїх воріт. Воу. Як хитнув він Забарного з Лаутаро. Стерлінг. Удар в ближній кут. І Челсі зрівнює ще в першому таймі. Кай Хаверц. Забули. Миколенко, куди ти побіг? Миколенко не, незрозуміло кого пішов куди тримати. Ай, і забули зовсім про Кая Хаверца. Так, одну хвилину компенсовує арбітр. І вона закінчилась. один один після першого тайму. Загальний рахунок два два. І ще залишається сорок п'ята хвилинка. Розпочинаємо другий тайм матчу четвертьфінального поєдинку Динамо між Динамо та Челсі. Динамо в атаці. Супряга. Непомітний Супряга, Сердар, важкий якийсь сьогодні Сердар. І ось можна... Хотів сказати, ось можна на Супрягу видати, але Тимчик таку, настільки погану передачу віддав, що вона там до Супряги і близько не, не дійшла. Лаутаро. Стерлінг. Пулішич. Чилвел. За ним біжить Олександр. І не забирає м'яч, це погано. Лаутаро. Лаутаро, пас, проникаючий пас. Ух, як це було небезпечно. Пулішич, небезпечний підкат, і навіть жовтої картки нема. Зараз ми могли просто самі собі привести. Вінісіус, ай, помилка.
Стерлінг. Сердар не перехоплює Стерлінг. Маунт. Ох, як помиляється Маунт. І зараз головне самим не помилитись. Та що ж таке? Ну Челсі дуже швидко накривати встигає. Молодець Супряга. Торейра. Сердар. І не було офсайда у Вінісіуса. Супряга не доходить до нього м'яч. Кулібалі. Довгоногий. Перехоплює пас. Чи вон, як вони жорстко грають? Нема кому. Просто стоять. Зовсім немає вільного простору. Капець. Миколенко дуже невнятно грає. Стерлінг. Маунт. Забарний чудово відпрацьовує. Куди вже Миколенко попер? Сердар. Супряга. Ну дивіться, стоять в лінію. І зовсім ніяких вільних зон. І Кулібалі не проходить крізь нього пас. Що, невже будемо до... додатковий час грати? Ми... Вау, оце техніка. Хумельс. Ха... Що? Вони катають просто м'яч? Лаутаро. І віддають. Катали, катали і віддали просто нам м'яч. Та, ну це капець, а не передачі. Ще й Лаутаро там в опорника перетворюється. Молодець сирота, і на цьому закінчується другий тайм. Буде додатковий час.
М, що ж це по тактиці? Знаєте, може спробувати... Ну, там Атлетіко три нуль Наполі, спробувати швидкості додати. І агресії. Ось так, швидкий розіграш м'яча і прямі передачі. Подивимось, тут у нас ось агресії добавимо трішки при відборах, тому що ну, якось дуже важко проти них грати. Другий, перший екстра тайм в нашому матчі. один один. Після основної частини гри два два загальний рахунок. І, і Сердар вперся в офсайд. Оце так передача на Чілвела. Все, ти, Тимчик дуже не біжить. Мабуть, він за сезон уже втомився. Тому що тоді, я пам'ятаю, Тимчик був просто ракета. Дуже швидкий, всіх нас доганяв. Ні! Барнс два один. Це капець. Ми зараз можемо тупо вилетіти з Ліги Чемпіонів. І знову забули. Знову той самий гол. Такий самий, як і ми пропускали в першому таймі. Зараз ми пропускаємо в першому екстра таймі. Все, тоді нам нічого не залишається, як включати. Ого! А якщо ще отак будуть приймати наші гравці м'яч, то це ні до чого хорошого не призведе. Ну а Челсі зараз почне катати. І що, і пресингувати почне. І навіть не дають атаку провести. У нас залишається п'ятнадцять хвилин матчу для того, щоб зрівняти рахунок.
Печально. Печально, тому що Челсі погано грає. У них два небезпечних моменти і два голи. Ну, якщо вилітати, то точно не від такої команди. А часу дуже мало, тому що стоїть чотири хвилини тайм. Маунт. Маунт проходить Торрейра, ну, на кутовий залиш... дуже мало часу. А ми не можемо якусь атаку. Оу! Упамекано! Із пустих воріт вибиваємо. В моменті ще у Челсі. Челсі, все, Челсі включило нереально команду. І Джованні! Джованні забрали! Ай, Лаутаро і все, червона картка. Все. Торба. Забрати, забрати Тимчик, молодець. Вінісіус, Джованні, Шапаренко. Ні. Все, програємо ми цей поєдинок. На жаль, ми не виходимо в півфінал Ліги Чемпіонів. Челсі з двох наших помилок забиває нам два м'ячі. І на цьому шлях в Лізі Чемпіонів ми, на жаль, закінчуємо. два один на користь Челсі. Хаверц сорок четверта, Барнс дев'яносто дев'ята. Ну що ж, у нас залишається лише чемпіонат та кубок. Чемпіонат ми вже виграли. Кубок ще потрібно виграти фінал у Шахтаря. Ну, в принципі, якщо дивитись на статистику, це жахливий був матч у виконанні Динамо Київ. Тут Заслужено. Заслужено ми цей матч програли. Але ми повинні були вигравати перший матч, тому що там Челсі багато в чому завдячує Муссо. Це голкіпер Челсі, якщо що. А жаль. Не сталося казки. Чвертьфінал — це також непоганий результат. Це найбільше наше досягнення в кар'єрі в Єврокубках. А ми, ми не виконали завдання, тому що ми мали, у нас завдання це дійти до півфіналу. Ох, як сильно впав рейтинг, рейтинг тренера після невиконання поставленої цілі. шістдесят п'ять. Е, ну що ж, я думаю, на цьому можна завершити. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео. Можете підписатися на канал. Ну, ось такі в нас півфінальні пари: Атлетіко, Челсі, Баварія, П С Ж. Зустрінемося в наступній серії. Всім удачі і всім пока.